Коли світ розхитаний болем, спокій стає не розкішшю, а силою, не байдужістю, не забуттям, а внутрішньою опорою, що не дозволяє зруйнуватись. Бо лише той, хто вміє дихати у тиші, здатен діяти ясно, тримати близьких і не втрачати напрямок у темряві. Ми не тікаємо від того, що відбувається, ми вчимося стояти так, щоб біль не спалював, а перетворювався на усвідомлення. Саме так починає діяти сила гармонії. Вона повертає нас до центру, де душа пам'ятає: світ можна творити знову. Коли ми починаємо творити свідомо, простір відповідає нам не випадковістю, а закономірністю. Усе, що відбувається, має свої ритми, свої невидимі закони, через які Всесвіт підтримує рівновагу. І якщо навчитися їх відчувати, життя перестає бути хаосом, воно стає музикою душі. Світ – це дзеркало внутрішнього стану. Коли усередині спокій, ззовні розкривається ясність. Коли в серці страх, життя відлунює тінню. Змінюючи себе, ми змінюємо світ. Так працює закон відображення. Зовнішнє завжди слідує за внутрішнім. Коли серце промовляє щиро, а думка чиста, простір чує нас, і світ починає рухатись у напрямку цього поклику. Бо майбутнє народжується не з бажання, а з чистого наміру, відчутого серцем. У цьому проявляється закон наміру. Те, що йде від серця, стає реальністю. Коли думка, емоція і дія звучать в унісон, енергія тече вільно, і все навколо починає складатись природно. Тоді події стають союзниками, а не випробуванням. Так проявляє себе закон гармонії. Він узгоджує час, події і наше серце в один ритм. Ми не окремо від Всесвіту. Кожен наш рух і кожне слово торкається цілого поля життя. Усвідомлюючи це, ми починаємо діяти м'яко, з любові, а не з боротьби чи страху. Так діє закон єдності, нагадуючи, що ми всі частини одного дихання. І коли людина живе у злагоді з цими законами, її життя перестає бути боротьбою, воно стає співтворенням.
Усе, що здавалось випадковим, починає мати сенс. І в цьому спокої народжується сила, сила творити разом із Всесвітом. Це і є стан гармонії. У наступному посланні свідомість Талри відкриє, як навчитися відчувати ці закони і змінювати потоку часу і простору.